Вітаю вас.
Доброго.
Е, Як я можу до вас звертатись?
Станіслав.
Да, дуже радий. А, дивіться, е, Станіслав у нас сьогодні прийшов на інтерв'ю, щоб розповісти свій досвід а, взагалі пригону авто, як це все відбувалося, чому обрав саме таку автівку. Ну і перше, мабуть, питання до вас: взагалі, що можете розказати про ваше авто, якого воно року, чому обрали саме його, чим зацікавило вас?
Та без питань. Е, Це Lexus R X дві тисячі двадцять першого року, триста п'ятдесятий, на три і п'ять моторі, який десь років вже п'ятнадцять точно на ринку. Брав його принципово по тій причині, що багато років дає якості. Да? Тобто цей мотор можна зремонтувати в будь-якому гаражі, як мінімум, як би цей автомобіль шикарно не виглядав, да? Вона все ж таки ремонтується де можна і як тобі буде зручно, як мінімум. Плюс це повний привід, типу це теж було дуже важливим фактором, тому що на дорозі такий автомобіль не кидає, якщо обирати, наприклад, такий самий, але з переднім просто приводом, після ста п'ятдесяти — ста шістдесяти відчувається похитання. От, а якщо ти подорожуєш по нашим дорогам, да, навіть там Київ-Одеса, наприклад, візьмемо чи Київ-Львів, да, типу, ми не говоримо, що ми їдемо швидко, але якщо потрібно, да, то автомобіль, звісно, типу, дуже потужно себе проявляє на роботі.
Да.
Ну, по самій дорозі.
Угу. Окей, а як загалом оцінюєте досвід е, пригону авто?
В цілому дуже задоволений, <laughs> якщо чесно, тому що емоційно підготувати себе до першої, це в мене перший автомобіль, який я приганяв, в принципі, штатів, то це було важкувато прийняти це рішення, тому що не зрозуміло, яка країна, як це виглядає, і давайте будемо чесними, в даний час це, ну, скажімо так, складніше, тому що ти звикаєш, що воно ж має припливати куди?
Угу. Да.
До Одеси і тому подібне. А зараз, ну, якби порти закриті, але в даному випадку воно все рівно доставляється.
Угу.
Доставляється воно дуже, дуже зручно. І от за цей період часу, коли воно мені плило, мені ставало легше, легше, легше. Єдине, що під кінець, ну, як і всі, хто замовляє, вони зі мною будуть погоджені, що хочеться от той самий день, коли ти вже хочеш її забрати, забрати ключ і поїхати.
Ага. Зрозумів. А скажіть, от чи виправдала, ну, оця от взагалі історія ваші очікування от в плані пригону авто?
Скоріше да, чим ні, тому що, знову ж таки, перший досвід в любому, в любій сфері, в любому випробуванні він завжди такий, ну, типу, на нервах. Тому я знаю, от після цього, як я замовив, да, що другу автівку буде набагато легше.
Угу. Вже є якесь розуміння етапів, да, як воно йшло, немає тих страхів.
Звісно, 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 звісно. Нема переживань, тому що тобі поетапно вибирають дуже багато автівок, ти сам перебираєш, як ти, ти хочеш.
А, а авто приїхало от в тому стані, як ви очікували, чи, можливо, були якісь моменти все ж таки?
Тому я дуже задоволений. Е, моментів критичних не було, ну давайте об'єктивно, коли автомобіль пливе, да, тобто це йде якийсь певний час, і звісно, ну, типу, в мене як мінімум був страх, я спочатку за страхи скажу, а потім до яке очікування, так буде, я думаю, більш логічно.
Так, звісно.
Е, страхи були які? Морська вода, треба передивитися, чи всі моменти будуть цілісні, так, але коли приплило, по факту, все, як і було по фотографіям, да, тобто все, як і домовлялись. Єдині моменти, це там якісь болтики і тому подібне, але воно не має ніякого критичного значення. Ти в будь-якому випадку це враховуєш на майбутнє. А так, в цілому, як є, так є.
Ну да.
Угу.
Тому просто це переживання на етапі, коли вона пливе, бо тому що в тебе догадок завжди може бути отак. Ціла купа.
Ага. А от чи все відповідало ось опису? Да? От на аукціоні по кожній машині є фотографії, опис. Чи все воно так було в дійсності, чи були все ж таки відмінності?
Ні, я скажу, що навпаки, ще більше було отримано, чим я очікував.
Ага.
А, наприклад, ну, наприклад, на фотографіях, да, ну, в мо- моєму випадку так вийшло.
І таке буває.
На фотографіях не було сильно видно, чи видно передню камеру, а вона там є. І я був дуже задоволений, що в мене триста шістдесят одразу, і не треба було мучитись з, ну, встановленням додаткового, да, тому що ти ж додатково все ж таки хочеш щось поставити туди.
Ага. Встановлені, да. Угу.
Ну, от.
А тут і камери, і парктроніки, да, у вас?
А, да, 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 все вкруг, да, тобто, ну, комплектація мак- майже максимальна.
Солідний пакет. А чи були якісь несподіванки, зміни там в термінах, в якихось процедурах за час пригону?
М, Ні, просто є саме нерозуміння того, як це виглядає зі сторони. Тому що, знову ж таки, вернемося до того питання, що було раніше. Е, Це перший раз, і ти ніколи не можеш зрозуміти, що тобі доносять, тому що ти цього ще не щупав, не трогав.
Угу.
А так все, коли б як пояснювали, да, да, він завжди тривожний, да.
Перший раз такий завжди, <laughs> да.
Але в цілому кожне оформлення, кожен е, крок, він був логічний. І потім, коли вже пройшов час, коли всі гроші, як то кажуть, вже заплачені, ти вже зрозумів, за що кожен крок був оплачений.
Угу. А чи було таке от відчуття, що вас тримають в курсі от на кожному етапі, чи ні?
Е, я скажу так, що давайте так буде відповідь, саме головна. А друге, я ще така людина, яка завжди перепитує по десять разів, тому що знову ж таки, да, знову ж таки, це перший раз, да, і тому завжди цікаво, на якому етапі автомобіль, е, які там деталі замовляються і тому подібне, на що я буду розраховувати, чи щось не змінилось.
Я теж. <laughs>
Ну, слава Богу, кожен раз мені казали, все good, все, як ми запланували, так воно і є.
Угу. Ну, це супер. А по термінах? Е, в які терміни обіцяли і чи, скажімо так, вдалося втримати обіцянку?
Е, все вдалося як потрібно, чесно кажучи.
До сімдесяти п'яти днів, да?
Даже, е, та менше навіть.
Окей. Ну, а до такого важливого питання. От просто що більше всього вам сподобалося от за час пригону, під час співпраці? Які моменти?
Ну, те, що я й казав до цього, що типу, я задаю дуже багато запитань, які мене цікавлять, і відповідь, ну, в десять хвилин вона вкладається. Тобто я відправив смс, десять-п'ятнадцять хвилин мені вже одразу дали відповідь чітку, розширену, і там питань немає.
Угу.
Тому я знав кожен етап, навіть коли автомобіль приплив, що де крутилось, який гвинтик, де, що, як і чому.
Угу. Ну, а безпосередньо самі послуги там пригону, сертифікації, доставки, оце як обумовили, так і було, да?
Ні, все чітко. Нуль питань. Та-та, ну, типу, не змінювалось нічого.
Угу. Зрозумів. А скажіть, чи, наприклад, радили би ви друзям, знайомим, от приганяти машину з США, звертатись до цього питання?
Так. Так.
А скажіть, отакий момент, а як працювала команда, от що сподобалося в роботі?
Е, знову ж таки, я відштовхуюсь в цілому від самого інтерв'ю, так, тому я неодноразово, якщо ви помітили, кажу про те, що було все вчасно. Це найголовніше, напевне, що може бути в цьому ділі, да, тому що вчасність, да, це, ну, залог всього. Тому ми, в нас виходить як? По-перше, як потрібно видали з аукціону, як потрібно було оформлення, да, тобто як потрібно, ціну, ну, ціна, я, я це можу сказати в кінці.
Угу. Ціна? <laughs>
<laughs> Сам, ну, час, коли плив, плив, да, тут автомобіль, тому що завжди є ризик, хто там дивився, хто ні, що він буде від, віддалятися від тих чи інших дат. Різниця максимум в тиждень, але в даному випадку в мене вийшло трошки навіть раніше. Ось. І плюс момент ціни, да, ціна, це знову ж таки, це саме солодше, напевно, що може тут бути.
По машині, ось з які загальні враження, от зараз ви вже якийсь час поїздили, от вона у вас не перший день.
Так, так, так.
Що можете сказати, що подобається от найбільше от саме в Lexus, якщо розглядати ці машини сьогодні, сучасні?
Е, скажу. Е, скажу декілька факторів. Напевне, це те, що хочуть почути всі автовласники. По-перше, L дає за себе знати в плані того, що в тебе не скрипучий салон. Єдине, ну, типу, кому подобається там дерево, да, тут Lexus це мене і зміняє вже дуже багато років.
І це класно, до речі.
Це, да, да, це дуже якісно, це насправді дуже, ну, дуже вражає, тому що в тебе просто комфорт неймовірний в руках. Плюс за експлуатацію я скажу так. Коли ти виїжджаєш після звичайного Т О і платиш, ну, звісно, дві копійки, бо тому що обслуговування просто заміна масла, фільтрів і всього іншого, ну, я можу назвати ціну, так? Ну, ну, три двісті гривень.
Ну, як ніяк преміум, да, називайте, звісно.
Це не багато. три тисячі двісті гривень це було обслуговування.
Я очікував побачити щось зовсім інше, почути
Ні! Це в тебе мотор, це ж про те, що я казав. Коли в тебе автомобіль, якому п'ятнадцять років технологічно, а зовні він виглядає на двадцятий рік, то в тебе, ну, типу, ціна якість. От чому і Lexus. І сама суть, що тобі за після цих три двісті С Т О говорить, автомобіль без нарікань, забирайте. Тобто тобі не потрібно платити ще за щось. Як це, наприклад, да, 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 що в тебе там якісь лампочки, ще щось перегоріло, десь що там заламалось.
лакшері слова.
В даному випадку такому нема. Тому Lexus, типу, для людей, які хочуть і заощадити, і отримати некласний комфорт. Але, ну, якщо так, то, ну, не летить вона. <laughs> Не летить.
Ну і підсумовуючи, мабуть, таке ключове питання, яке всіх цікавить. А от які поради можете дати людям, які вперше хочуть пригнати собі машину?
Е, скажу, як вчили в школі, береш такий листочок, ділиш навпіл, пишеш плюс-мінус і починаєш. Тобто е, беремо, ну, типу, які авто ти хочеш, і кожне ти перебираєш. Оце от те, що ми мали на увазі.
Угу.
Е, якщо ми говоримо іменно плюси-мінуси в Штатах, да, тобто беремо мінус, це сімдесят п'ять днів, це єдине, що, ну, дійсно мінус, а все інше йде в плюсах. Що якість, що швид, ну, в плані, типу, що ти сам підбираєш. Плюс не забувайте про те, що є жирнючий плюс, ти завжди можеш допрацювати автомобіль. Тобто ти можеш купити, навіть пригнати набагато дешевшу комплектацію, але при цьому, типу, ти можеш напихати туди більше, типу, класного. Але, ну, от вертаємося от до цієї авто, до цього автомобіля. Він, наприклад, уже був облаштований CarPlay.
Угу.
Ну, тобто він був в штатній комплектації.
Угу.
І друге, це те, що я не, да, я не, не очікував, що там є камера.
Камери.
Бо, типу, не було сильно видно, типу, в даному випадку. Ну, в мене, як мінімум.
Угу.
Але в цілому, типу, по комплектації, ну, саме вдачно. Я не знаю, як вам сказати. Типу, то задоволення, яке я отримав після того, як отримав дане авто, воно окуповлюється навіть ті переживання, вони окуповлюються буквально за тиждень. Тому що ти розумієш, що в тебе кожен натиск кнопки старт-стоп, ну, говорить про багато що.
Супер.
Да.
Ось бачите, друзі, які натхненний, можна так сказати, відгук отримуємо від людини. А, чесно кажучи, дуже приємно чути такі слова, коли людина замовила, отримала все, що хотіла, і ціну, і терміни, і саму машину в тих варіаціях, в тих комплектаціях, в аналогічному стані, як вона і планувала. І я більш ніж певний, що ті з вас, хто захоче теж пригнати собі авто, отримують не менше. Точно це буде на порядок вигідніше, ніж аналогічна машина в Україні. Точно це вартує того часу, якщо він у вас є. Ну і, звісно, ваші гроші все ж таки ваші. Їх треба економити, про них треба думати. І пригон машини зі Штатів – це чудова альтернатива тому, аби купляти тут в Україні, але на двадцять-тридцять відсотків дорожче. Що ж, думаю, на цьому можемо завершити. Я вам дуже дякую за таке ось інтерв'ю. Друзі, не забувайте підписуватись на канал AutoFreedom, ставте лайки, пишіть коментарі і чекаємо на вас в наступних відео. До нових зустрічей!